Маю для вас один інсайт. На противагу Росії підніметься не Америка і не Англія, а саме Німеччина. Тому додивіться це відео до кінця, і ви отримаєте корисну інформацію. Поїхали. Я думаю, що всіх ошарашили вчорашні події в Білому домі. Коли я дивився, як американці пробували відчитати нашого президента, я відчував, ніби відчитують мене. Коли Зеленського пробували переконати, що Путін нормальний, в мене було відчуття, що це переконують мене. Я задаю собі питання. Чи представляв Зеленський інтереси України? Чи висловив він думку народу? Думаю, так. Ця ситуація неприємна. Але чи справді ми хочемо як народ лизати дупи тим, хто може нам допомогти, або принаймні вони заявляють, що можуть це зробити? Чи справді нам потрібно відмовитись від гідності і закрити очі на всі звірства московитів і почати посміхатися, як це роблять американські політики в сторону Росії? Мир за будь-яку ціну? Ми приїхали до вас як до друзів за допомогою, а ви починаєте мене вчити жити, задавати дебільні питання, де мій костюм, говорити, що не можна Путіна, який вбиває кожного дня наших людей, називати вбивцею та терористом. Ви серйозно? Ви нічого взагалі не переплутали? Ми не в тому положенні, в нас нема сильних карт. А які ці сильні карти? Скажіть мені, будь ласка, ядерна зброя? Так ви сказали нам скинути ці карти. І що ви нас захистите. А що тепер? Нема ні захисту, ні сильних карт? І в нас нема тепер слова і власної думки? Получається, що терорист, який вбиває людей, він має слово, а народ, який захищається проти цього терориста, він не має власної думки. Ми що, живемо по законах джунглів, де править сильніший? Я думаю, що те, що Зеленський не послав їх в жопу в прямому ефірі, це результат його неймовірної витримки та мудрості. Ситуація насправді складна, але не патова. Я рекомендую вам перестати надіятися на інші країни і шукати в них порятунку. Я надіюся на порятунок від Бога, а в нього є точно рішення. І в пророцтві, яке було дане ще осінню перед початком повномасштабної війни, було сказано про те, що на противовагу Росії Бог підніме Німеччину. І ми бачимо, що сьогодні тієї неділі пройшли там вибори і прийшов новий, скоріше все, буде новий прем'єр-міністр, який з іншою зовсім позицією. І тому ми насправді ще не знаємо, як події можуть розгорнутися. І, можливо, все те, що сьогодні сталося в Америці, це зіграє навіть на руку сьогодні нам, те, що Європа, вона об'єднається, вона якби зможе під... вивільнити оцей потенціал, який є всередині неї, а він точно здатний подавити Росію і в будь-яких питаннях економічних, військових там і так далі, і так далі. Так що спостерігаємо сьогодні за Німеччиною, тому що я думаю, що саме там будуть відбуватися зараз дуже цікаві і історичні події. Все, друзі, всього найкращого. До зустрічі.